Вже понад місяць на вустах чи не в кожного пирятинця проблема затікання в четвертій школі. Одні намагаються усунути наслідки, завдані негодою, інші шукають винних. Зійшлися конструктивно вирішувати проблему на сесії міської ради 26 серпня. В такій атмосфері тривали 3 години засідання позачергової сесії Пирятинської міської ради. Присутні зібралися для того, щоб заслухати відповідальних осіб, що причетні до капітального ремонту даху четвертої школи, та обговорити організацію навчального процесу в цьому закладі. Нагадаємо, що під час проведення заміни покрівлі сталося затікання дощової води в деякі класи.
Я свою відповідальність від того, там, знімаю, не знімаю. Я пишу, що це форс-мажор, я вам озвучу. Ви кажете, ні, це не форс-мажор. Це тільки вина підрядника. Тобто без суда і слідства, ви мене повністю обвинувачуєте.
Керівник підрядної організації говорить, що ані строків, ані технології ремонту даху не порушував. Підприємство вже завершило монтаж покрівлі і проводить роботи з усунення наслідків затікання.
Ми тут розмовляємо, але все одно люди працюють і будуть надалі працювати. Тобто треба подивитися, як тобто, може постараємося за 2-3 дня так ось перед 1 вереснем, тобто максимально докласти зусиль, щоб діти все-таки пішли в школу.
І здавалося б, питання вирішене, проте депутати прагнули з'ясувати, чому виникла така ситуація і хто в цьому винен.
Були виділені 29 березня на 8 позачерговій сесії. 29 березня. У нас був, у вас і в нас був квітень і травень місяць для пошуку підрядника. Правильно? Тобто ці роботи можна було почати з 1 червня і давним-давно вже закінчити.
Території міста лише одне будівельне підприємство було, і воно нам пропонувало профіль і азбестоцементні листи поновити на нові. І, відповідно, ми проводили роботу з іншими приватними, будівельними підприємствами. І крім того, у нас і інша робота також є.
Была снята полностью покрівля со всей школы. 3 тижні.
Було виявлено, що матеріал використовується не той, який передбачений проєктом. Зв'язались з підрядником, оскільки тут на об'єкті був його прораб. Прораб нам пояснити не зміг, пояснив, ну, те, що приїхало, те ми і монтуємо. Ми визвали підрядника, розібрали, що матеріал завезений не той, ну і відповідно були зміни, і інший матеріал був завезений, і продовження роботи по капітальному ремонту.
Даби поставити точки над «і», що ж було первоначальним записано в проектній документації, яка без креслення була виготовлена, тільки кошторисна. Ця відомість називається ресурсна відомість.
Проєкт ось наявний тут в проєкті металочерепиця.
Значить, і виходячи з відсутності організації контролю, значить, виникла оця проблема. Ну, як я розумію.
Головне – це дитина, дорогенькі мої. Ми не наші амбіції, не наші якісь позиції відстоюємо. Головне – дитина.
Так ця безпека висить десятками років.
Десятки років не підписали нормально.
Значить,
Давайте працювати конструктивно на користь громади. Давайте будемо робити спільні зусилля депутатського корпусу, виконавчого комітету міської ради, міського голови на те, щоб діти пішли в школу. І не робити тут балаган, вибачте, перетворювати це балаган. Я думаю, ото нехай виступить директор, дасть оцінку підрядник. І закінчимо цю тему. І гуртом підемо. Я сьогодні був у школі, обійшов всі етажі. Я подивився, там діти батьків працюють, красять, вони бажають йти в школу. А ви що тут робите?
Заступник міського голови Максим Варава повідомив, що була замовлена експертиза цілісності стін та перекриття школи номер 4. 17 серпня фахівці науково-дослідного інституту провели візуальне обстеження, а 25-го – інструментальне. Офіційні висновки будуть відомі у понеділок. Депутатів і батьків, які також були присутні на сесії, цікавило питання, чи безпечно дітям знаходитися у школі.
Безпекою дітей я не менше стурбований, чим усі присутні. І скажу вам так, буде обстеження і працює комісія. І щорічно проходить випробовування, щорічно випробовування заземлення, ізоляції, спеціальної лабораторії видається акт, обстеження спеціальною комісією, санепідемстанції. Поки не буде всіх актів, які дозволяють працювати дітям, зрозуміло, що я сам від себе дітей не посаджу. Як альтернатива є інші варіанти, куди, якщо там якісь класи будуть непридатні, куди їх пересадити, ці класи. Є такі приміщення в нас в початковій школі, два класи, аудиторія вільна, прекрасно зроблена для швейного і кухарського виробництва. Там можемо посадити класи, якщо буде десь загроза для дітей.
Депутати міської ради взяли до відома доповіді відповідальних осіб, прийняли протокольне рішення щодо тих робіт, які будуть проводитися до 1 вересня, також вирішили дочекатися результатів експертизи технічного та санітарного стану приміщення школи номер 4, щоб прийняти остаточне рішення щодо організації навчального процесу в закладі. Тож 13-та позачергова сесія міської ради ще не закрита. Наступне засідання планується на 31 серпня.